Кожного дня це важливо, не тільки сьогодні, не тільки зараз. Можливо, моя присутність тут ще якусь енергію людям дасть, якийсь позитив, ще щось. Послухайте, ми повинні це робити. Якщо ми хочемо жити, щоб наша країна процвітала, кожен з нас повинен працювати на країну. Чудово.
Ну, вообще-то мы Усика любим, <laughs> будем говорить так. <laughs> Це, як сказать, один из наших боксеров, который чемпион. Мы его дуже-дуже поважаємо за це. Он прославляет нашу страну. Ми тримаємося, ми працюємо, виробляємо електроенергію. Це наша задача, наша робота.
Найважливіше устаткування, котре є серцем станції, і саме на відновлення цього устаткування знадобиться не менше 1-2 років. Це щонайменше, це прям, якщо всі зусилля будуть направлені лише туди. От. І якщо не буде постійних обстрілів, які відбувалися до цього, то це роки, на це підуть роки для того, щоб відновити станцію.
Можна відновити щось маленьке, а оці гіганти, котрі ми дивилися на турбіну, де відбувається передача енергії від пари до генератора, котрий обертається і видає електроенергію. Якщо критичні пошкодження такі, як ми сьогодні бачили, то відновити вже неможливо. Тільки заміна, повна заміна турбіни повної на нову. Бо якщо обладнання страждає, його ще можна спробувати відновити, а якщо постраждає людина, ну, є такі випадки, що відновити людину вже не можна.
То тиждень, то місяць вона буде просто стояти.
Ми сподіваємося на те, що ці обстріли закінчаться взагалі, бо нам вже дуже ми втомилися відновлювати це все. Ми ж кожного разу своїми руками все це відновлюється з попелу. І дуже складно. Дуже складно людям пояснити про те, що знову потрібно відновлювати, і знову, і воно має працювати, бо люди опускають руки. І це всі дуже сподіваються на те, що це все припиниться.
Ніколи не думав, що я буду сидіти в бронежилеті, в касці на робочому місці. У нас завжди тут така чистота, був порядок, світлий цех.